Інтригу розкрито. Клавдія Петрівна повністю показала обличчя без капелюху та окулярів, як і було вже відомо давно, це 19-річна Соломія Опришко. Як же було чарівно бачити блиск ваших очей. Ці два вечори залишаться в моїй пам'яті назавжди, написала співачка в своєму інстаграм. Друзі, хто був на концерті, діліться своїми враженнями в коментарях.
I lied to you. I didn't love you. I don't remember your birthday. And I want to face one day. Я тобі брехав, я тебе не кохав, я тобі брехав, я тебе.